Давайте трошечки розгонимо трансляцію. Так, поїхали, поїхали. Оце у нас, коротше, сьогодні день. Оце у нас сьогодні день. Усім усім привіт. А для всіх новеньких, хто буде дивитися у записі, мене звуть Макс. В трейдингу я дуже давно вже. Ну, як, в трейдингу не прям давно, майже три роки, не знаю, це давно, не давно, самі судіть. А у крипті дуже давно. За цей час я створив своє ком'юніті. Так, зараз зроблю так, щоб не гас у нас екран. Так, одну хвилину. Зараз до нас зайде основа ком'юніті. Усім усім привіт. Коротше, все, поїхали. О, чітко видно, да? Все, поїхали. Люди заходять. Так, сразу лайк, коротше, влі- вліпіть, друзі, подивіться на ці угоди. Просто подивіться. Я в ком'юніті дав кілька угод. Е, кілька угод, зараз чекаємо їх відпрацювання. Подивіться на угоди з ефіру. По Notcoin е, просили мене дотягнути до п'ятисот е, U S D T прибутку п'ятсот вісімдесят шість. Хто відкривав зі мною, можете, в принципі, фіксувати. Усім усім привіт, хто приєднується, всім доброго вечора. Так, друзі, лайкніть, лайкніть ефір, давайте, лайкаємо ефір. Три крапки зверху лайкнути ефір. Коротше, по Notcoin все зрозуміло, п'ятсот вісімдесят чотири долари прибутку. По People трошки у нас впало, воно трошечки спустилося, чотириста вісімдесят. Джасмі у нас е, двісті тридцять шість, Джасмі підросла, Бом сімдесят дев'ять, ну коротше, і далі, далі угоди з ком'юніті. В мене відкрито дуже багато угод, дуже багато е, ордерів, дуже багато ордерів. Тому для тих, хто хоче, усі, усім усім привіт, усім доброго вечора, друзі. Тому для тих, хто хоче до безкоштовного українського ком'юніті, де я даю свої угоди, де реально класна статистика, де дев'ять з десяти угод у плюс, де майже немає реклами, а в смислі майже, у мене, до речі, ні разу не було реклами у ком'юніті. Ні разу не було реклами, до речі, навіть біржі ніякі не реклами. Коротше, хто хоче, там є ще безкоштовне навчання, приєднуйтесь, ссилочка буде у описі до цього відео, та ссилочка буде у головному закріпленому коментарі. Друзі, по Notcoin, хто тільки приєднався, по Notcoin п'ятсот вісімдесят три долари прибутку, просто вдумайтесь. Також за підписки на YouTube та за коментарі рандомно буду роздавати гроші, там тридцять U S D T, двадцять, п'ятдесят, десять U S D T. Е, Для мене це нічого не варто, а вам приємно. А тепер лайкніть ефір і будемо розбирати якісь монетки. Давайте, друзі, лайкніть, лайкніть ефір. Особливо, хто буде дивитися у записі, е, лайкніть теж ефір, підпишіться, напишіть коментар, випробуйте удачу, можливо, отримаєте там свої тридцять-п'ятдесят баксів від мене. Чому б і ні? Чому б і ні? Ось, також підписуйтесь на ком'юніті, кому цікавий трейдинг, там даю угоди. Безкоштовно, ще раз кажу, безкоштовно даю угоди. Тому, хто хоче, можете підписатися. Хто хоче, може під...
Підписатися і на YouTube, і на ком'юніті. О, дванадцять лайків, чудово, поїхали. Так, друзі, як ваш настрій? Як ваш настрій? Сьогодні були новини, тому ми е, вдень не торгували, а ввечері я дав угод. Кілька угод дав е, людям з ком'юніті, кілька угод сам повідкривав. Е, привіт, Орді, давай глянемо. Усім усім привіт. Давайте зараз трошки онлайну зайде і будемо розглядати. Для всіх новачків пояснюю, будуть багато дивитися людей у записі, тому буду повторюватися. Роуз росте. Так, друзі, да, угоди, коротше, угоди, які я дав, вони потихеньку там. Вітаю, як попасти у ВІП. Поки що набору немає, можеш написати мені у особисті повідомлення. І якщо, якщо ти пройдеш співбесіду, то тільки так і ніяк інакше. Е, усім усім привіт. Мій основний заробіток – це трейдинг, це, це не віпки там якісь, не продаж реклами. Я думаю, ви помітили, що в мене немає реклами. У ком'юніті жодної реклами не було. Скільки вже існує ком'юніті, жодної реклами не було. Так, дивіться, для новачків пояснюю. Перше правило, ми завжди торгуємо по ризик менеджменту. Тобто відкриваємо угоди на один-два відсотки від депозиту. Обов'язково. Не на десять. Завжди ф'ючі. Е, ні, інколи спот торгую. Інколи спот торгую. Так, е, е, що ще хотілося сказати? Збили мене трошки. Коротше, на один-два відсотки відкриваємо угоди і також е, усереднюємо. Теж на один-два відсотки. Тобто все просто. Не котлетимо, не намагаємося стати, е, знайти кнопку бабло не намагаємось. Тобто потихеньку, е, потихеньку е, торгуємо. Це перше. Так, глянь, як луна виглядає. Щас, щас будемо розбирати монетки. Дайте проговорю для тих, хто буде дивитися у записі. Друге, є кілька видів торгівлі. Перший – це скальпінг. Як на мою думку, це самий складний вид торгівлі, який вам не підходить, якщо ви новачок. Скальпінг – це коли ви відкриваєте і закриваєте дуже швидко угоди. Там п'ять хвилин, десять хвилин, максимум там двадцять хвилин і все. Скальпери, вони зазвичай це дуже такі специфічні люди, професіонали, вони зазвичай відкривають, закривають багато угод, ловлять ринок на маніпуляціях. Лайкніть ефір, хто ще не лайкнув, через три крапки зверху. Подивився твої ролики по навчанню у групі. Це, це найкраще, що я бачив за чотири минути. Е, зрозумів, як ставити угоди. Дмитро, дякую тобі за такий відгук. До речі, е, простим язиком все об'яснив. Дякую тобі за такий відгук, Дмитро.
Люди, це відео є безкоштовно. Я його ще раз опублікую у ком'юніті. Силочка на ком'юніті в шапці профілю. Як відкрити угоду, закрити, там фігня про просто розбереться, я не знаю, навіть, навіть якщо вам дев'яносто років ви розберетесь, навіть якщо ви там, не знаю, там три, три класи е, школи у вас, ви розберетеся, там нічого складного, відкрити, закрити угоду, там реально нічого складного. Ось. Друге питання, як знайти гарну угоду. Це вже питання, це вже питання. І зараз ми будемо розбиратися, як знайти гарну угоду, щоб ловити отакі тейкоси, е, тейки, простими словами. Тейк – це коли ми заробляємо, да? Е, стоп – це коли ми втрачаємо. Обов'язково ставимо і тейк, і стоп. Ось, ось у нас зараз плюс п'ятсот сімдесят дев'ять доларів по Notcoin. Хто відкривав зі мною угоду, усіх поздоровляю, можете закрити. Я буду тримати е, чисто для, для стрімів, тому що, ну, гарна картинка привертає увагу, але ви можете вже позакривати оці угоди, що я подавав. Хоча, якщо біток піде на сімдесят п'ять, ой-ой-ой, що там буде, друзі. Ой-ой-ой, Notcoin же ж може полетіти за цим бітком, я, як, як скажений. Як скажений. До речі, підпишіться на YouTube. Е, підпишіться на YouTube обов'язково, е, щоб е, підтримати український контент. Тому що тут готую для вас відоси і так далі. Чому стопи в групі не пишеш? Друзі, стопи в групі не пишу спеціально, щоб хом'ячки не лякалися, якщо угода йде трошки в мінус спочатку. Тобто, ну, багато новачків, вони лякаються, якщо бачать там мінус десять відсотків у угоді, вони все там втрачають свідомість і так далі, починають мені писати. Тому я, якщо закриваю угоду в мінус, я так і пишу. Друзі, закриваємо угоду в мінус, е, простими словами. Тому можете не переживати. Е, але що хочеться сказати? Що хочеться сказати, стопи, в принципі, обов'язково потрібно ставити, якщо ви торгуєте самостійно. Якщо з каналом, то просто звукове сповіщення на канал на мій ставте та й усе. На канал я маю на увазі ком'юніті Telegram, не на YouTube. На YouTube підпишіться, тут теж даю угоди, тут теж відоси. Але ком'юніті, де даю угоди, де даю угоди, буде у описі до цього відео. Безкоштовне ком'юніті. І як показує статистика, ми постійно адаптуємося, ми постійно під ринок підлаштовуємося, і у нас статистика дев'ять з десяти угод у плюс. Дуже рідко у нас мінуси, і мінуси незначні, невеликі, тому, тому хто хоче, коротше, може підписатися. Це безкоштовно, якщо що. В мене сьогодні шість угод, це нам пише Руслан. Дійшли одного тейка і всі БУ пішли. А я вже в автосалон дзвонив. Руслан, ну буває, буває.
Е, Буде спад Notcoin. Notcoin дуже-дуже маніпулятивна монетка. Дуже маніпулятивна монетка, тому так, так, буде спад Notcoin. Буде спад Notcoin. Зараз, дивіться, зараз вважається бичий ринок. Що таке бичий ринок? Це коли крипта типу повинна рости. Типу, да, біток росте. І е, під цей бичий ринок з'являється багато нових проєктів. Там хом'яків всі тапають, е, ноткоїни, там все, все це з'являється. Коротше, до цього дуже обережно відноситесь, тому що це все з'являється, як з'явилося, воно так само може е, і пропасти. І пропасти. Бачив, як Notcoin злетів, думаю, що поставити на цій монеті в лонг. Зараз не рекомендую, Дмитро, не рекомендую. На емоціях угоди не потрібно відкривати. Відкривай угоди ті, які в ком'юніті, і, і буде вам щастя. Усім усім привіт. Силочка на ком'юніті у описі до цього відео. До речі, для всіх, хто буде дивитися у записі. Е, хто залишає коментарі під відео, рандомно роздаю гроші. Від там двадцяти-тридцяти ю ес ді ти до п'ятдесяти скидаю. Е, рандомно там сподобався мені коментар, е, все, кидаю, коротше, гроші. Так, Сергій пише нам відгук. Максим, ваша допомога в торгівлі криптовалютними ф'ючерсами неймовірна. Дякую за ваш час і професіоналізм. Зустріти такого, як ви, рідкість. Ви справжній професіонал. Сергій, дякую, але можна на ти. Можна на ти. Тому так буде краще. Але дякую за такий відгук. Так, ну що, друзі, поїхали. Тепер будемо розбирати якусь монетку. Дивіться, про скальпінг сказав. На скальпінг поки що, е, як це правильно так сказати, щоб не образити скальперів? Е, коротше, поки що відкладіть його. Якщо ви новачок, якщо ви не маєте багато досвіду, відкладіть скальпінг і починайте торгувати інтрадей. Тобто скальпінг – це швидкі угоди, е, інтрадей – це угоди, де ми потихеньку, дуже-дуже потихеньку, один, два, три, чотири дні тримаємо угоду і забираємо свій тейк, тобто свій прибуток. Давайте тепер розглядати якусь монетку для інтрадей. Ось нам Руслан пише AVAX Long. Друзі, давайте десять плюсів у чат, десять підписок на YouTube, п'ять лайків і поїхали. Давайте лайкніть ефір, хто не знає, як лайкнути. Хто не знає, як лайкнути, коротше, три крапки уверху. Так, бачу плюси, поїхали. Джін Хіко, що ти маєш на увазі? Щоб я тебе особисто вчив, чи що ти маєш на увазі? Безкоштовне навчання є у ком'юніті. Там є угоди.
Так, поїхали. Тому, хто хоче, подавайте, подавайте заявки, там безкоштовне навчання, ще й угоди безкоштовні. І реклами немає, і немає рефсилок, я не знаю. Ну, краще ком'юніті, знайдіть мені краще ком'юніті, покажіть, сам підпишуся. Сам підпишуся. Так, друзі, давайте ще п'ять лайків. двадцять дев'ять людей дивляться ефір, а двадцять лайків на Ютубі. Тому давайте, лайкніть ефір. двадцять лайків — це дуже мало. двадцять лайків. Так, двадцять лайків дуже мало. Давайте хоча б ще п'ять лайків. <laughs> Хтось прибрав лайк. Я прошу лайки поставити, хтось прибрав лайк. І розглядаємо монетку, яку там нам Руслан писав. Е, так, так, так. Avax Long писав. Avax Long. Все, друзі, давайте підписуємося на YouTube і поїхали. Поїхали. Щас будемо розглядати. Так, всі підписані на YouTube, всі лайкнули ефір. Обов'язково лайкніть ефір. І поїхали по інтрадей е, торгівлі будемо розглядати AVAX, е, AVAX Long будемо розглядати. Усім усім привіт для всіх новеньких. Мене звуть Макс. У крипті я дуже давно починав зі споту. Тобто, якщо ви спотовик, не засмучуйтесь, да, якщо ви бачите е, ф'ючі і такі засмутилися. Е, я починав зі споту, зараз торгую більше, е, більше на ф'ючах. Усім усім привіт, хто приєднується. Лайкніть ефір. Все, поїхали. Так, дивимося монетку AVAX. Підпишіться на YouTube обов'язково і під відосом, хто буде дивитися у записі, залишайте свій коментар. Це обов'язково. Якщо хочете до ком'юніті, щоб я вас приймав, прийняв, підписка на YouTube. Все, поїхали. Так, відкриваю монетку AVAX. Хочете AVAX? Добре, давайте глянемо AVAX. Так, зараз будемо роз, прям розбирати, друзі. А, так, поїхали. Поїхали. Ой, як все, ой, як все виглядає. Так, AVAX у нас зараз торгується по тридцять шість вісімдесят вісім. Залітайте до ком'юніті, навчальні відео викладені максимально просто та на пальцях. Дякую, Артур, за такий відгук. Дякую за угоди, ти топ. Дякую і вам, друзі. Дякую за такі відгуки, реально. Ссылка на ком'юніті у шапці, е, ой, у шапці, у описі до відео та у головному закріпленому коментарі. сорок людей онлайн, нічого собі, підпишіться на YouTube обов'язково. Так, що, друзі, дивимося AVAX. Давайте, дивіться, що таке інтрадей торгівля? Це коли ми угоду тримаємо, е, тримаємо від одного там, до трьох днів або в той же день закриваємо. Так, зараз відгук прочитаю, що нам тут пишуть, і все, і дивимося AVAX.
Е, спостерігаю зараз за угодами з ком'юніті і ніде не можу знайти якийсь е, безкоштовний канал, де б давали хороші халявні прибуткові угоди. Спасибі тобі. І тобі спасибі за відгук. Дмитро пише: згоден, дякую тобі. Дмитро, дякую теж за відгук. Так, друзі, ви, ви мене просто засипали якимись позитивними коментарями. Прям дякую вам за такі відгуки. Все, дивимось е, монетку. Да? Розглядаємо монетку. AVAX у нас, в принципі, на ринку вже е, давно. Ми цю монетку дуже добре знаємо, ми її торгуємо. Руслан пише AVAX long. А давайте подивимося, чи дійсно буде AVAX long. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? На денному таймфреймі вона непогано сходила в шорт. Да? Непогано сходила в шорт, це коли монетка падає, да? Хто не розуміє. Зараз така трошки, трошки навчальне буде відео. Так, поїхали. Це коли монетка падає, всім зрозуміло. Да? На денному таймфреймі це кожна оця свічка, кожен, кожна оця рисочка – це день, це один день. Тому на денному таймфреймі він дуже сильно впав. Ми просто дивимося, щоб розуміти картину монетки. Розумієте? Так, а ось на чотирьохгодинному таймфреймі ми починаємо дивитися. Ми починаємо дивитися. Так, що тут бачимо? Ми тут бачимо, що монетка дуже сильно сходила в лонг, дуже сильно, далі сходила трошки в шорт і зараз пішла в боковик. В боковик, так, непогано, непогано виглядає. Давайте глянемо на годинному таймфреймі. Давайте глянемо. Так, Руслан, дивись, що тут бачу на годинному таймфреймі. В принципі, я б цю угоду е, вирулив би в гарний плюс. Я б цю угоду в гарний плюс вирулив. Але вона в боковику зараз трошки, ти ж бачиш? Давай на п'ятнадцятихвилинному глянемо. Тобто ти хочеш її заскальпати. Бачиш, он, он вона якраз полетіла. Ось оце скальпінг. Е, а, в мене Т В Х п'ять. А, так, Руслан, так ти вже давно в Аваксі сидиш. Так тоді зрозуміло. Так, Вадим пише, дуже гарний канал, всім рекомендую. Вадим, дякую за рекомендацію. Друзі, AVAX зараз мені не подобається, чесно. Я б цю угоду завдяки своєму досвіду вирулив би в плюс. Але що таке вирулити? Це усереднювати, це е, витрачати нерви, е, нервові клітини не відновлюються. Навіщо воно вам, ну, потрібно? Тому ми пропустимо цю монетку, ми пропустимо. Поки що я якогось е, такого впевненого руху не бачу по цій монетці. По цій монетці. Тому в мене поки плюс шістдесят п'ять відсотків у Руслана. А яке у тебе плече, Руслан? Руслан у нас а, пройшов вже два навчання. До речі, Руслан вже такий самостійний, непоганий трейдер. Але я стараюся його сильно не хвалити, щоб не зазнавався.
Щоб не зазнавався. Тому що в трейдингу най, найгірша помилка, я- яку ви можете зробити, це е, подумати, що ви все знаєте. Подумати, що ви все знаєте. Тому я кожного місяця, кожного місяця я купляю е, відеонавчання, різні матеріали, вивчаю. Е, все вивчаю. Тому що навчання це, це найкраще, що можна зробити. Тому що завдяки навчанню ви можете адаптуватися під ринок. Тому що ринок випльовує тих, хто так, на, на аваксі перевернута голова і плечі може піти вверх на розмір шиї. Е, так, пішов у нас тут і технічний аналіз, все пішло, коротше. Так, друзі, підпишіться на YouTube. Підпишіться на YouTube. Усім усім привіт. шістдесят п'ять відсотків на плечі двадцять п'ять, це всього два і п'ять відсотка чистого руха. Да, Руслан, Руслан, ну а я впевнений, що в принципі зараз ти в БУ можеш поставити. І, в принципі, за, закриється в тебе угода, ну максимум в БУ. Якщо біток далі піде лонг, то все чітко буде. Чітко. Але ви ж розумієте, що зараз дуже маніпулятивний ринок. Ви ж розумієте. Привіт, Макс, круто пояснюєш, слідкую за тобою давно, ти крутий чувак, дякую. Можеш що сказати про Notcoin? На перспективу цікавить твоя думка. Дуже маніпулятивна монетка, буде рости. Буде рости, буде падати. Не знаю, не раджу її торгувати. По, по скальперу ставити, що думаєте по цьому сенсу, не зрозумів питання. Що можу сказати за монетку В Л Д? Нічого поки що не можу сказати. Вже два тейки взяв по Авексу і в БУ зазвичай. Ось Руслан молодець. Руслан зробив, в принципі, те, те, що я й сказав. Ось, гарно зробив, що перевів у БУ. БУ – це коли ви вже втратити не можете. Зрозуміли? Це все більш детально пояснюю ком'юніті. Зараз у нас... Так, тепер з приводу ком'юніті. Ком'юніті безкоштовне, українське. Зараз у нас там відкрито кілька угод. По-моєму, три угоди відкрито. Три угоди. Ось. Тому, хто хоче, ви, хто дивиться у записі, ви теж можете під'єднатися до ком'юніті. Е, можете приєднатися. Там є відеонавчання безкоштовне, як відкрити угоду, як закрити, як там поставити тейк, там все це є. Навіть можете мені питання задати, якщо в мене буде час, то я, то я, коротше, відповім. Тому подавайте заявки до ком'юніті, там мої угоди, дев'ять з десяти угод у плюс. Ми непогано, як ви бачите, непогано заробляємо. Ось, звісно, в мене депозити побільше, ніж у багатьох із вас, але тим не менше. Гарний контент, подивись, будь ласка, вчора був імпульс, трошки пізніше гляну.
Так, коротше, тому підписуйтесь на ком'юніті. Ссылка у описі до цього відео і у закріпленому коментарі. Також підписуйтесь на YouTube і е, рандомно буду роздавати гроші за коменти під цим відео. Під цим зараз я викладу це відео у записі. Зараз закінчу трансляцію, викладу це відео і, е, е, і буду, коротше, е, буду дивитися, хто коментує, вибирати когось рандомно і просто скидувати тридцять, п'ятдесят U S D T. Кому як, кому як пощастить. Тому рекомендую залишити комент. Все, друзі, я закінчую ефір, тому що за угодами для ком'юніті потрібно спіл... слідкувати. А хто хоче в ком'юніті, подавайте заявки. Ком'юніті безкоштовне, статистика класна, відеонавчання безкоштовне, е, гарне українське ком'юніті. Тому всіх чекаю, ссылка в описі до цього відео і у закріпленому коментарі. І підпишіться на YouTube, підтримайте канал. Все, всім до побачення.